Всім дякую. Друге пленарне засідання другої сесії можемо вважати відкритим. На порядку де... На порядку денному другого пленарного засідання другої сессії сьомого скликання стоять наступні питання. На цьому дякую.
Порушення чинного законодавства. Ольга Володимирівна, просимо.
Прошу гімн, сесію закрито.
Ольга Володимирівна, ні, сесію не закрито.
Прошу гімн. Питання даної сесії вичерпані. Сесію оголошую закритою. Пане Олійник, в нас зазвучить гімн чи не зазвучить? Пан Олійник відмовив громаді в гімні. На цьому сесію оголошую закритою. Всім дякую. Щиро вітаю депутатський корпус. Прошу всіх проголосувати. Хто за те, щоб розпочати третє пленарне засідання другої сесії? Хто за, прошу голосувати.
Ольга Володимирівна.
На сьогоднішній день порядок, це була третя сесія, де ми ветува-, ви-, передавали ваше ветування, зараз четверта. Поставте на голосування і ми...
Пане Назарук, ще раз, або ми відкриваємо третє пленарне засідання другої сесії і вирішуємо нагальні проблеми для громади, або ми не проводимо сесію.
Або. Без вас.
Ні, шановні.